Хм-хм. Уявіть собі, ви дивитесь футбол, а, хокей, переглядаєте улюблений фільм або дивитесь сніданок з один плюс один. Іноді дуже добре ви ковтаєте насіння, смажене насіння. Я знайшов прекрасний замінник. Це сирні палички, вони хрумтять, вони надзвичайно сирні і ароматні. А як їх приготувати, зараз я покажу. Хрумко буде. Обіцяю. Щоб сирні палички вийшли у вас правильними, треба дотримуватися технології і певних нюансів. І ось вони. Вершкове масло, воно має бути холодним. Я порізав на ось такі невеликі кубики і далі продовжую це робити. Притрушу трохи борошном і фактично ось так от нарізаю ножем. Під час цього процесу намагайтеся не торкатися масла руками, щоб воно не розтануло. Воно має залишатися холодним ще. Тепер я ставлю миску, перекладаю сюди кубики масла, посипаю борошном і перетворюю цю суміш на крихту. Ось, подивіться, друзі, тісто у вигляді крихти, приємне на дотик. І саме зараз доречно змішати наступні інгредієнти. Це свіжі зелені трави, розмарин, можна і ось такими листочками кинути. І трохи чебрецю свіжого зеленого. А далі сир твердий, натертий. Перемішали. А, як трави працюють вже дуже ароматно. Із запахом сиру. На сам кінець додам сюди два жовтка. І починаю перемішувати руками. Скатали із тіста ось такий колобок. М, ароматний. І цю манюню загортаємо у харчову плівку і кладемо у холодильник на півгодини. Хе-хе-хе, яка вже холодна кулька. Так, вивільняємо її. Тепер я кладу пергамент. Зверху тісто. І ще один лист пергаменту. І починаємо працювати качалкою. Тісто зараз у нас вийшло завтовшки трохи менше одного сантиметра. Оп! Тепер, друзі, у нас мають бути сирні палички правильної форми. А ножем для піци відрізаю зайве. Не робіть сирні палички довгими, вони будуть ламатися. І тепер викладаю на деко. Оп, оп, оп. І зараз вперед запікати у печі сто вісімдесят градусів впродовж двадцяти хвилин.
Краще, аніж на фотках в інтернеті. Оп! Ммм, видно шматочки запеченого сиру. А який на смак? Хрумкі. Ну що ж, друзі, подавайте такі палички із різними соусами або просто сметаною. Вони є прекрасним доповненням до будь-яких страв. А головне, ними можна просто перекусити або на сніданок, або у себе на роботі. І хрумкий, сирний, ароматний настрій вам забезпечено. А які палички вийшли у вас? Викладайте на нашому сніданківському інстаграмі або на Фейсбук «Сніданок з один плюс один». І хрумтіть на здоров'я.